Дорогі колеги міста Луцька та Волинської області, хочу вас привітати з прийдешнім святом, Днем медика. Хочу подякувати вам за вашу роботу, за ваші старання, за ваші зусилля. Моя задача – не дати померти. Ваша задача – покращити і дати подальше життя бійцям, людям, цивільним.
Медичні працівники. Їхні руки рятують життя, а серця завжди поруч із людським болем. У Волинській обласній лікарні сьогодні дякували медикам з нагоди професійного свята, яке відзначатимуть 27 липня. Грамоти, відзнаки та щирі слова вдячності лунали на адресу тих, хто щоденно стоїть на варті здоров'я мешканців Волині.
Я дякую вам за те, що ви з нами, за те, що оце відчуття командного духу з кожним роком у нас все сильніше і сильніше, за те, що робите, за те, що знаєте, за те, що вмієте і за те, що ще зробимо. Не дивлячись на те, що в країні війна, ми все-таки тримаємо свій фронт і розвиваємося.
Ці люди не звикли до оплесків і камер. Їхня праця – гучна перемога над хворобами. Вони медики – сильні, стійкі, людяні.
Але високий рівень лікарні – це не стіни, які теж гарні, це не техніка, яка сьогодні теж нова, це люди. Люди, які роблять майбутнє нашої Волині. Це ви. Щира вам за це подяка і низький уклін.
Це не просто професія, це покликання.
Цю професію тільки треба любити. Тільки через любов можна тут працювати, зростати і хотіти допомагати кожен день.
Робота лікаря міняється в будь-які роки, завжди є якісь нові досягнення, нові наукові досягнення, нові технічні досягнення. Для лікаря найбільшою подякою є класний результат його роботи.
Вони не лише рятують життя, а щодня доводять свою самовідданість пацієнтам навіть у найскладніші часи.
Дякую нашим всій медицині, що вони нас рятують і допомагають, бо без їх ми ніхто і ніщо, але вони нам дуже допомагають. Ми їм дякуємо дуже за їхню працю, за їхній труд. Хай їм буде все щастить в їхньому житті.
В першу чергу терпіння, тому що пацієнти також є, як і діти в садочку, як і в школі, натхнення, здоров'я, миру, злагоди, ну, їхній праці, вдома, затишку, благополуччя.
Сьогоднішнє нагородження – символічне визнання величезного внеску медиків у розвиток області. Справжні герої поруч із нами. І саме від їхньої щоденної праці залежить найдорожче – здоров'я. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.